Дві вантажівки з продуктами та будматеріали по дві тонни кожна відправляють із Вінниці на схід України, розповідає волонтер Володимир Морозов. Серед гостинців – солодощі, мандарини, оселедці, ковбаси, сири, гірчиця та хрін, засоби гігієни, будівельні матеріали. А ще, каже Морозов, цьогоріч вінничани трохи скреативили і захисникам власноруч виготовили ялинки та сніговики.
Ми <clears throat> робили ящики, <clears throat> такі мікси, куди вкладали все, що тільки можна туди вкласти, щоб воно було різноманітне і щоб на кожний підрозділ не попало одне, одним одне, а іншим інше. Щоб кожному воно було. Веземо харчування, веземо дуже багато тих замовлень, які вони замовляли, це і бензопили, і всі до них, і цепи, і масла до бензопил, інструменти, ломи, кірки, лопати.
Для облаштування позицій везуть утеплювачі. Їх, каже Морозов, замовляли самі військові, а ще плівку по рулону для кожного підрозділу. А таких мають відвідати чотири.
Ми до кожного до них під'їдемо, за виключенням одного підрозділу, який виїде до нас. Вони нас чекають.
Вантаж збирали мешканці Вінницької територіальної громади, дитсадки, школи, студенти вишів, долучилися підприємці, а також прихожани Православної церкви України, розповідає очільник відділу з питань надзвичайних ситуацій Олег Парфілов.
Все, що ми веземо, ми передамо нашим воїнам-вінничанам, а також іншим підрозділам, які знаходяться на передовій. Все, що вони замовили, все було придбано і все буде завезено до хлопців.
Вантаж на Донеччину повезе і водій Ігор Мукомел. Каже, у нього вже більше ніж десять поїздок у зону бойових дій. Погода несприятлива, але ж бійці чекають.
Звісно, остерігаємося, тому що це зона бойових дій. Тут невідомо, що може бути. Зараз тихо, через п'ять хвилин можуть бути якісь обставини. Не завжди можемо заїхати туди, куди ми хочемо. Але стараємося заїхати для того, щоб хлопцям привезти подарунки, порадувати, обійняти.
Вже завтра вранці вінницькі волонтери відвідають перший підрозділ. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.